Скільки часу потрібно вчитись на моушн-дизайнера, протягом якого періоду можна знайти першого клієнта і коли ж вийде заробити першу тисячу доларів? Сьогодні світ дуже швидко розвивається і є просто безліч варіантів для заробітку, сотні сфер і різних ніш. Усі в погоні за швидкими та високими доходами. Тому саме швидкість і легкість входу в нішу стають часто визначальними факторами при виборі професії. Тобто людина дивиться така і думає: так, крипта — це важко і довго, там в мене знань немає, тому хоч і гроші великі, лізти туди поки не буду. Так, а тут товарка, я працював в магазині, то досвіду трохи є, але грошей там не так багато, як в крипті, плюс треба стартовий капітал для закупки товару. О, а тут ес ем ем, я веду свою сторінку, шарю в інсті і після проходження якогось базового курсу вже міг би брати клієнтів. Отже, попасти в нішу буде неважко, великих інвестицій вона не потребує, а це означає, що можна пробувати. І от коли на думку спадає сфера моушн дизайн, то люди ставлять всі ці самі запитання. Який в мене тут досвід і як швидко я зможу стартанути, а також чи багато грошей в цьому напрямку. Саме тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, скільки часу потрібно для того, щоб стати моушн дизайнером, а також скільки часу потрібно для того, щоб почати заробляти в цьому напрямку. З вас лайк і підписка авансом, а ми переходимо до суті. Протягом сьогоднішнього відео я буду відштовхуватись суто від власного досвіду і зразу скажу, що на початку своєї діяльності я не проходив ніяких курсів по моушн дизайну. Тобто абсолютно все я дізнавався сам з відкритих джерел, а якщо точніше, то з Ютубу. Починаючи з бази, тобто з хард-скілів, з вивчення програм і взагалі з роботи з софтом, і закінчуючи софт-скілами і пошуком клієнтів, все це я знаходив на просторах інтернету, застосовував на практиці, якось адаптував, перевіряв різні варіанти, і з часом це допомагало мені знаходити все більш оптимальні рішення для досягнення тих чи інших моїх цілей. Такий підхід досить хороший, і як мінімум тому, що він безкоштовний. Але є свій нюанс, і полягає він в тому, що цей метод справді довгий. Тому що якщо ви повний нуль в створенні відео, в створенні анімації, ви не знаєте, як монтувати ні на телефоні, ні на комп'ютері, і взагалі ніколи з цим ніяк не стикались, то це буде нелегко і це займе немало часу. Якщо говорити про якісь плюс-мінус конкретні цифри, то я думаю, вам знадобиться близько місяця, можливо двох, для того, щоб освоїти After Effects на базовому або на аматорському рівні. І вже цього рівня буде достатньо для того, щоб почати продавати свої послуги і створювати креативи для клієнтів. Але навички в створенні анімації – це тільки початок, тому що найцікавіше починається тоді, коли ми починаємо шукати клієнтів. Тут є багато варіантів, і найпоширеніший з них – це фріланс. Тому наступний етап – це створення портфоліо і пошук клієнтів. Цей період особисто в мене зайняв приблизно два тижні. Тобто я зареєструвався на найпопулярнішій українській фріланс-біржі, заповнив там своє портфоліо, тобто опублікував приблизно три-чотири роботи і почав відгукуватись на проєкти замовників. Отже, якщо узагальнити, то від початку навчання і до отримання першого доходу може пройти близько двох-трьох місяців. Але це за умови, що ви навчаєтесь самі і робите це справді активно, а не приділяючи цьому одну годину в тиждень. Зараз я розкажу про першу тисячу доларів і скільки часу потрібно для того, щоб вийти на такий рівень доходу, але спочатку хочу попросити у вас підписатись на інші мої соціальні мережі, а саме Telegram та Instagram.
Там і там я ділюсь ексклюзивним контентом про моушн дизайн, допомагаю розвиватись в цій ніші, а також показую лайфстайл моушн дизайнера. Тепер щодо першої тисячі доларів. Особисто в мене цей шлях зайняв близько року, і я з вами згідний, це досить довго. Але на це повпливали деякі фактори. По-перше, на той час мені було сімнадцять років, і я не розумів багато базових речей, я не знав, як правильно спілкуватися з клієнтами, і я допускав дуже банальні помилки, які гальмували мій ріст. До речі, якщо хочете відео про помилки, які блокують ріст доходу моушн дизайнера, то напишіть про це в коментарях, і я або напишу пост в своєму Telegram-каналі, або зніму окреме відео на цю тему. Ну і по-друге, знову ж таки, враховуючи те, що мені було сімнадцять років, я все ще навчався в школі. А це означає, що я не міг на всі сто відсотків приділяти свій час навчанню моушн дизайну і не міг на сто відсотків просто приділяти весь свій час роботі. Отже, якщо дуже суб'єктивно і дуже приблизно оцінити часові рамки, протягом яких ви можете вийти на першу тисячу доларів доходу, то я вважаю, що це від шести до дванадцяти місяців. Звичайно ж, з урахуванням того, що ви навчаєтесь моушн дизайну самі за допомогою інтернету, за допомогою туторіалів з Ютубу, не проходите ніякі курси і просто собі гармонійно розвиваєтесь, підвищуєте свій рівень скілів і, відповідно, підвищуєте свій рівень доходу. Але є багато факторів, які впливають на швидкість досягнення результату, тому що ви можете буквально через місяць-два зустріти дуже крутого клієнта, який дасть вам класне замовлення, і ви закриєте вже свою першу тисячу доларів. Або ж навпаки, може пощастити трохи менше, і ви будете працювати цілий рік і вийдете на стабільні п'ятсот-шістсот доларів в місяць, що насправді також є досить непоганим результатом. Якщо у вас є бажання скоротити цей період, то очевидно, що можна купити курс, і це справді допоможе, особливо якщо курс виявиться якісним. А також ви можете вибірково інвестувати в свій розвиток і купувати інструменти та інформацію, яка буде просто пришвидшувати ваш результат і наближати до поставленої цілі. До речі, одним з таких інструментів є мій стартер-пак для моушн-дизайнерів-початківців. Він містить двадцять гайдів, десять з яких про особистий розвиток. В цих десяти гайдах я розповідаю про планування часу, про вигорання, про постановку цілей і все в такому стилі. А також є ще інші десять гайдів. І ці десять гайдів – це хард-скіли, тобто про роботу з програмами, про те, як ними круто користуватись, про лайфхаки, про автоматизацію роботи і загалом про інструменти для збільшення доходу. Також в цьому паці я ділюсь двадцятип'ятихвилинним відеоуроком, в якому розповідаю про топ двадцять сервісів, які я використовую в своїй роботі. Це двадцять сервісів для моушн дизайнерів, які обов'язково потрібно мати і знати, тому що вони дуже допомагають автоматизувати процес. А відповідно, якщо ми автоматизуємо наш процес, то він пришвидшується. А чим швидше ми виконуємо нашу роботу, то тим більше ми можемо брати замовлень. Чим більше ми беремо замовлень, тим більше ми заробляємо. І також багато з цих сервісів допомагають покращити якість вашої роботи. Тобто ми також робимо роботу якіснішу, і відповідно ціниться вона більше. І окрім цього всього, є ще сто дев'яносто дев'ять ексклюзивних матеріалів. Це трендові оверлеї, хромакеї, емоджі і навіть саунд-ефекти для того, щоб доповнювати ваші проекти і робити їх справді якісними, крутими і професійними. Ще більш детальна інформація про цей стартер-пак, а також про його демо-версію за всього один долар буде в моєму Telegram-каналі в пі ді еф-файлі. Посилання я залишу в коментарях. Наполегливо рекомендую вам ознайомитись, якщо ви серйозно вирішили зайнятися розвитком в сфері моушн дизайну. Ну а ціна і цінність паку будуть тільки зростати з часом, а отримавши доступ до нього зараз, Ви будете отримувати доступ і до всіх майбутніх оновлень. Ну і під кінець хочу побажати вам швидкого кар'єрного зростання. Якщо у вас є якісь запитання, то ви можете задати їх в коментарях або написати мені в приватні повідомлення. В мене в Telegram-каналі відкриті особисті повідомлення, і я з радістю вам допоможу.